Доброго дня учасникам і глядачам. Сьогодні ми представляємо бренд Great Plains, який відомий у світі з 1976 року. В даному випадку ми розглянемо агрегат основного вертикального обробітку ґрунту. Налаштування в нього досить простенькі, скажімо так, три контура гідравліки, три пари шлангів, трактор. Окремо регулюємо глибину ходу стойок, глибину ходу дисків і задні фінішні коточки. Два ряди дисків. Якщо ви уважно придивитесь, другий ряд завалений в протилежну сторону, як у звичайних дискових агрегатів і дискаторів. Тобто, що відбувається? У нас передній ряд ставить скибу, другий розрізає. На глибину до 12 см, ну, в нормальних умовах працює даний диск. То, в принципі, він може і глибше. Якщо захотіть, скажімо, цього трактора можна зараз припнути цим агрегатом. Вчора налаштовано на глибину 35, зараз він десь налаштований 30-32. Чому? Тому що він тут впоперек буде йти оранки і трошки буде йому, мабуть, тяжче. Що характерно, диски заточені лазером. В процесі роботи вони, якщо подивитися на їхню форму, ледь замітна кілька градусів пуклість і хвилі на диску зроблені таким чином, щоб можна було самозаточуватись в процесі роботи. Тобто вам їх заточувати немає необхідності, не треба. Диски розташовані через 38 см і передній ряд зміщений по відношенню до заднього ряду. І основний робочий орган — це у нас стойки. Стойки працюють на глибину там до 35, по паспорту, якщо в переведенні з дюймів, 32 буде. Ну, є спеціалісти, які працюють 40, хоча це не можна, скажімо так. Стойка має два ступеня захисту. Один ступень — це основна пружина, початок спрацювання тонна 111 кг. І другий ступінь захисту — це зрізний болт. Тобто, якщо у нас вже ми зловили там камінь якийсь на глибині, тоді у нас спочатку працює, зжимається пружина, потім зрізається болт. Стойки також розташовані через 38 см. Цього досить для того, щоб нормально, правильно і якісно замульчувати весь цей горизонт на глибину там, до 32 до 35 см. Після стойок стоять чоперні коточки. Бачите, вони знаходяться під кутом. Їхня задача розрівняти ґрунт після проходження основних робочих органів. Відповідно, за кожною стойкою вони стоять під кутом, щоб землю, яку стійка може бути розвернути, якщо буде глибоко працювати, і вирівнять, частково побити грудки і сухі пожнивні рештки. Є умови, скажімо так, де даний агрегат продавався без фінішних котків. Тобто ця машина може зразу у вас, ну, в тих умовах вона могла робити одразу і передпосівний обробіток. Тобто по соняшнику ви зібрали комбайном шапки, пускаєте цю машину, і вона вам робить все готове до посіву, якщо у вас є ці коточки. Окремо скажу, що гідравлічно притискаються у вас коточки у разі потреби. Тобто збільшуєте, зменшуєте силу притискання.